Інстаграмний жіночий одяг. Всі шукали, точно шукали. Маємо для вас, дивіться, жіночий SHEIN. Всі класні мішечки в оригінальному такому пакуванні. І показуємо для вас, що тут може бути. Ми продаємо мінімально від двадцяти кілограм, або ж ви можете е, купити великим оптом від ста, зробити вам дешевшу ціну. Хочу вам також швидесенько показати деякі речі відкрити, що тут можуть бути. Різноманітні сукні, джинси. Все таке трендове і актуальне. Ой, дивіться, яке. Ну от що, зараз всі, до речі, отаке люблять і шукають, а в нас воно є по дешевих цінах. Що саме головне, красиві вечірні, святкові сукні. Це от саме є в SHEIN. Воно рахується не супердорогий бренд, е, і з-за того його часто купляють, він такий масовий більш. Але тут всі трендові, актуальні позиції. Таке для інстаграма, прям саме то, для ваших тікток-ефірів його точно оцінять покупці, тому що він має суперпрезентабельний вигляд, все в пакуванні, все таке яскраве і доволі цікаве. Тут все сезон, але я вже бачу, що з того, що ми дивилися мішечки, тут переважає така весна-літо. Ось це один із мішків, хочу вам для рандомності показати, що може ще попасти. Чисто тако рандомний мішечок, ми його не сортуємо, ніяк не відділяємо. Просто продаємо міксом. Різні кофтинки. Це в нас що це може бути? Я бачу якась куртка, да? Щось дуже красиве. Чи жилетка? Зараз глянемо, ну щось гарне. Ну, красота. Дуже люблять такий товар в інстаграмі. Це точно скажу. І ми продаємо е, міксом. Нагадую, від двадцяти кілограм. Ого! Це щось таке супер інстаграмне. Різноманітні джинси я бачила, куртки тут були. Трошки може попастися піжамного одягу, але воно цікаве за рахунок того, що тут є різні моделі. Так, подивимося, що ще тут. Все з етикетками, свіже. Так, дивіться, яка красота. Щось хочу таке знайти, щоб одразу вам купити його захотілося. <laughs> Але жартую, всі мішечки доволі цікаві. Це теж якийсь тедік, я бачу, шубка, певно. Ого. Прикольно, що з того, що ми бачили, що все тут різноманітні розміри. Тобто є тут і маленькі, і більші. Ой-ой-ой, навіть не розберуся, як воно тут відкривається. Але все в пакуванні. А, дивіться, тут прикол в тому, що тут на кожному є тут розмір, бачите, тут написано. Ну, все в пакуванні, подивіться, тако проводи по мішечках, що тут є. Ну, кожен мішок цікавий. Ось дивіться, і, і таке, і таке. І тут немає дефектів, що саме головне. Тому дуже вигідно буде. От, а, до речі, тепленькі кофтинки ще тут можуть бути. От зараз на весну вони актуальні. Хто там не хотів, щоб було багато літа. О, як гарно. Пишіть нам на Viber або Telegram. Оформляємо замовлення там.